Ті журавлі і їх печальні сурми, тих відлітанцює та голуба, натягне дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман, зіграй мені мелодію любові, ту, без якої холодно словам. Чорна рілля і зорана гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна. Засіяна чорна земля, осіння з позолотою, все на контрасті, ніжна лірика і драма. І ця чорна земля з вирвами, з слідами леміхів, окроплена потом, кров'ю і краплина світла. І проростає те світло, проростає для того, щоб потім постати сходами дивними, чистими, благодатними. Світло народжує вогонь. Від вогню воно, від вогню. І люди, світлі люди, теж згорають. Вони несуть в собі той вогонь. Вони дарують його нам. Вони нам просвітлюють шлях, а ми іноді затінюємо його екранчиками мобілок, плазмою великою. І отак споживаємо часто те густе марафонне місиво і стаємо табуном от таким сліпоглухонімих. Природа говорить, але не всі чують. А є люди, які здатні відчути, як мовить тиша.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Оті світочі, оті Прометеї, вони поміж нами, вони з нами. В них ми черпаємо те, що дарує лише слово. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого розпочать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. Із них почав, і ними й завершив людей мільярди, й слів. А ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти, і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Якщо ви мене запитаєте, чи зможу я в одному імені відкрити вічність, я скажу так. Ліна Костенко. Я маю за честь жити в її епоху. І ви, і ви. Ми всі увінчані, окрилені, сповнені її світлом і тою красою, якою виповнена природа, а ми мигцем проходимо мимо і не бачимо, щойно у вікно заглядав. Хмари мовою говорили дивовижною, передчуттям дощу і надії. Світ з контрастів, все з контрастів. І слово теж. І Ліна Костенко теж з контрастів. Вона лірик, тонкий лірик. Вона бунтар, могутній бунтар. Вона жінка, ніжна жінка. Вона борець в одній особі.
Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, в мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці. Сокровенно скажу, дуже хочу, аби ми не припізнилися із цією передачею, із вашим сприйманням, баченням. Час швидкоплинний. Ми попередні програми робили про тих, кого вже немає. А Ліна Костенко є. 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 Не тільки в книзі, не тільки в окриленні отому, про яке я мовив, а жива ходить землею цією і засіває. І засіває. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож, нам так і важко через те. Знаєте, згадалося моє перше знайомство з Ліною Василівною, хоча я знаю, чи я маю право, так сказати, знайомство. Це було дивно, я тоді в Києві трошки працював. А тим паче працював в творчому плані з акторами театру Івана Франка. Богдан Бенюк, Анатолій Костякоєв, Іван Шах, ну, Лесь Задніпровський. Ми робили такі капусники перед громадою, перед людьми виступали. Актуальні теми, гарячі, болючі, про них я брав гітару, співав зонди. Ну, словом, такий кипів капусник. В театрі на малій сцені була прем'єра вистави «Момент» за Винниченко. І Анатолій Хостікоєв, він грав головну роль, каже до мене: Олег, ну піди подивися, ну, я ж так стараюсь. Пішов я тоді, зал був не урядкований, як зараз, впорядкований і так далі, а просто крісла стояли так. Я сів на одне з кріселечок, поруч порожнє. Сиджу, очікую, сподіваюся, я настроюся, боку якась пані сіла. Ну так, щоб не дуже їй заважати, я хотів відсунути крісло, глянь.
Ліна Костенко. Сама Ліна Костенко поруч, за декілька десятків сантиметрів від мене. Як стримати себе? Ну, я ж до поезії вже не байдужий десятки літ, а тут вона, вона, класик. Повертаю легенько кріселечко до неї. І тут чую жорстке, коротке і аргументоване. Я прийшла виставу дивитися, а не вас слухати. Шок. Сиджу тихо, як риба. Цілу виставу відсидів. Вистава гарна була, дійсно цікава, благодатна. Коли вже закінчилася ця вистава, коли почалися аплодисменти, Ліна Василівна стала, піднялася, ми всі піднялися, і вона тоді до мене: а правда, достойно? Я кажу, так, звичайно. Ну ви вибачте, ну, тепер вже говоріть, що ви хотіли. Ви вмієте гарно мовчати. Як вона то мені сказала, ви вмієте гарно мовчати. Це, певно, перший раз в житті я так гарно мовчав. Але вдалося. Ми сиділи, вже зал був порожній, ми вдвох сиділи. Потім хлопці повернулися, ті актори, які грали. А Беструшкін сів напроти нас і почав читати. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. Я так дивився я на неї, як вона слухала, і вона виглядала мені такою юною, така виповнена отим чеканням і прочитуванням. Беструшкін читав, а вона прочитувала, або переживала, або згадувала. Несказане лишилось несказанним.
16-літня дівчина. Звичайно, багато з них лише відкривають для себе, політ поцілунку, а Ліна Костенко відкрила політ поезії. Вона відвідувала літературну студію Андрія Малишка, насолоджувалася, вчилася. А потім педагогічний інститут київський. І один з моментів, який супроводжував її постійно, який тягнувся за нею, та й за багатьма творчими людьми так було тої доби, це тінь від батькового арешту. Його в 36-му році арештували були. І літератор, вчитель, 12 мов знав, володів 12 мовами. А йому дали 10 років. 10 літ. Він, коли зачитали вирок, він сказав: вашим червоним прапором тільки биків лякати. Тореадор. Звідки беруть діти енергію, мабуть, від батьківського джерела. От вона й зачерпнула. Оте обурення, отой гнів, отой протест. І разом з тим для неї це було великим уроком. Я говорю до вас, родичі, батьки, до вас. Діти в кожному слові вашому, в кожному порухові, в кожному погляді, а тим паче в кожній вашій дії отримують уроки. От чуєте, чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна. Ой, не кожна. Чужа душа то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. Ліна Костенко продовжила навчання в Москві. Це літературний інститут імені Горького. Там був для тих молодих літераторів, для студентів, які освоювали пластику слова, великий авторитет – це Михайло Світлов. Це літератор високого штибу. Це дійсно та людина, яка відчувала вібрації навіть незмовленого.
Там же ж Ліна Костенко познайомилася іще з одним вельми цікавим чоловіком – Єжи Яном Пахльовським. Він зачарував її. Вона закохалася в нього. І якби то просто закохалася, вона заміж вийшла за нього. Вона була так виповнена тими почуттями і емоціями. Книжки лилися, писали, але ще не друкувалися, хоча перша книжка вже визріла. І благословив її до друку Микола Руденко. В ній було все – і лірика, і драма, і Україна. Все було в цій книжці, і був біль, і було відлуння війни, бо вона сама дочка війни. Згадує колись історії, бо ж пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Початок 60-х для України це був визначальний, переломний. 60-ті роки, формування молодої еліти, молодої літературної громади. Василь Стус, Євген Сверстюк, Іван Світличний, Алла Горська, Лесь Танюк. І оце товариство помаленьку входить Ліна Костенко. Вона входить, як входить жінка кожна, лебідкою. І на неї так дивилися. Но коли почули її слово, вони зрозуміли, що це борець. Така громада, звичайно, не могла пройти осторонь спецслужб. І Ліна Костенко у відповідь на ці їх застороги, які почалися довкола, сказала наступне. Блюстителі, халтура ваша хобі. Ви фабриканти вір і недовір. Зробити вам би по духовній пробі вас забракує кожен ювелір. Номенклатурні дурні, бюрократи, пласкі мурмила в квадратурі рам. Ваш інтелект не зважать на карати, а щонайбільше просто на 100 грам. Вимір радянського життя.
Одначе все-таки діяння молодої тої громади викликало протест не тільки в певних органів, а і саме вже ЦК Компартії України, та й очільники його висловили. От Скаба такий, секретар з ідеології, він сказав наступне. Формалістичні викрутаси зі словом неминуче призводять до затемнення ідейно-художнього змісту твору. А що справа саме така, свідчать деякі твори молодих поетів Вінграновського, Драча і Костенко. Коли була благословенна до друку нова книжка «Зоряний інтеграл» Ліни Костенко в 63-му році, прийшло відповідне розпорядження, і книжка була розсипана. Тоді, коли збирали літери, збирали сторінки, і все це було знищено. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Чуєте? Спочатку мову, а потім душу, віру, землю, життя. Наступна книжка «Княжа гора». В ній був вірш про Україну. Цей вірш я читаю з такою... Я його не буду вам читати. Знайдіть. Про Україну. Прочитайте самі. Звичайно, органи не могли пропустити такого вірша. Її рекомендували просто змінити, акценти змінити, поставити, дещо перемінити, дещо історично скресати, зробити радянською її. Ліна Василівна відповіла, збірка або буде з цим віршем, або збірки не буде. Так і сталося. 65-й рік. Час йде. Сергій Параджанов творить знаменитий свій фільм «Тіні забутих предків». Іван Драч творить дивовижні статті про інтернаціоналізм і так далі. Олег Антонов творить літаки, а всі твори зібралися разом троє їх і написали листа з обуренням про арешти літературної інтелігенції України.
Ліна Костенко написала: «Тепер ми здобич інформації, ми ушкоджене покоління, що від предків щось взяли, а нащадкам вже не маємо що передати». 66-й рік. Львів. Проходить суд над братами Горинів Михайлом Богданом, Осадчим, Зваричевським. І Ліна їде туди. Вона, як ртуть, розсипається, бігає. Вона біля кожного, хто потребує, хто страждає. Вона підтримує, чим може і як може. А ви думали, що Україна просто так? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовано всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом в умовах сучасного світу. Ціни їй нема. Слова Ліни Костенко. 67-й рік. Знову Львів. А тепер же суд над В'ячеславом Чорноволом. І там Ліна Костенко з квітами до ув'язненого. А згодом протест щодо введення військ в Чехословаччину. Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. Цитуючи Ліну Костенко, мені якось перегортається вся історія, і душа теж. Якось після цього, після тих подій, після тих її появ, заходить до неї молодий чоловік, як представляв КДБ на ту пору, і запрошує її зайти в відповідний кабінет. А Ліна Костенко питає: я перепрошую, це запрошення чи наказ? Ну, звичайно, запрошення. Інтелігентно, так поважно, сказав той молодий чоловік. Ну, якщо так, тоді дозвольте ним не скористатися. Пригадуєте, як вона мені казала? Я прийшла виставу дивитися, а не вас слухати. Вона така. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й в усьому звинуватить нас.
Чуєте нинішній день в її голосі, в поезіях, які були написані в 70-ті роки. Півстоліття минуло. Пророчі слова. В травні 66-го року Ліна Костенко відкрито виступила в підтримку шістдесятників. В молоді вона мала тоді надзвичайно великий інтерес, і у влади теж її просто перестали друкувати. Вона писала в шухляду 16 літ мовчання. Знову деякі думки Ліни Василівни. Я скоро буду виходити на вулиці Києва з траурною пов'язкою на руці. Вмирає мати поезії мого народу. Все називається Україною. Універмаг, ресторан, фабрика, хліб український, телебачення українське на горілчаній етикетці. Гетьман з булавою. І тільки мова чужа у власному домі. Поетеса не сиділа марно, вона творила. Вона тоді судила дивовижні речі. Берестечко, Марусі Чурай. Ці твори війдуть в нові книжки «Над берегами вічної ріки» і «Неповторність». Їй належить гарне слово, я теж зацитую його. Я знаю грамоту свободи. Її приписують мені. І я не проти. Я знаю грамоту свободи. Маруся Чурай була читана людьми і визнана світом. І в 79-му році Ліна Костенко отримує державну премію імені Тараса Шевченка. В ній є дивовижні образи. Дивовижні і Марусі, і Григорія. Вона дуже жіноча, ця поема. От буквально декілька рядочків. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жить на дві душі.
Життя така велика ковзаниця. Кому вдалося, не падавши, пройти? Бувають такі пророки. Пророки, бо в них є щось дивовижне. От я візьму, розкрию цю книжечку і прочитаю. Скоро земля покриється снігом, зазеленкочать дзвіночки, і в серце прийде слово «Святвечір». Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте, ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку поколядують і засіють. Ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя. Ну, скажіть мені, хто може написати так? Тільки жінка, яка сповнена любов'ю, яка народила дівчинку, сина, яка знає, що таке материнство, яка відчуває біль і проймається ним. Але, що цікаво, що в Ліни Костенко настає новий етап мовчання. І він тривав 10 літ. 10 літ безмовності.